Привіт!
<laughs> Всім привіт! Сьогодні будемо е, е, тестувати вакууматор. Значить, дивіться, у нас вакууматор іде SILVER CREST.
Угу.
І м, торбиночка. Перше, що ми починаємо, ми ставимо, зшиваємо шов. Це краєшок буде у нас. Нажимаємо ми. Отам, де ручки плотно закрили. І саме перша. Це йде запайка. І очікуємо, воно само відключиться. Так, ось воно починає мигкотіти. Все, ми відкриваємо його. Знову ж таки, там, де намальовані ручки, відкрили. Тепер ви берете і відрізаєте необхідну вам частинку, скільки для пакування вам необхідно. Ми е, вакуумуємо м'ясо тунця, тому у нас маленькі торбиночки.
Один, два.
Два, два стейка зразу став. Тут є, дивіться, функції для ягідок, є для м'яса і є функція тут також, щоб вакуумувати контейнери чи іншу тару, яка має для того призначені отвори.
Так, тепер так, щоб заходило ось сюди в цю.
В пазик цей ставимо.
Да, тому що якщо <clears throat> ми вакуумуємо фрукти чи щось вологе, і в нас буде витягувати, і з ним разом може піти рідина, то вона потрапить сюди.
Стече туди.
Так, ми потім можемо витягнути його, помити і, чи витерти, і покласти назад.
Бомбезно. І ось зараз дивіться послідовність.
Закриваємо.
Нажимаємо
Ось це для мокрого, для м'яса риби, м'яса.
три каплі.
Так. І тоді нажимаємо вакуумну.
Все, і очікуємо.
Чекаємо.
Ви зрозуміли, так? Нажимаємо три капельки, тоді нажимаємо другу, де воно запаює, і третя сама запалилась. Боже, яка класна штука.
Так, от воно почало мигкотіти. Все відключилося.
Все. І термін придатності ви продовжили своїм продуктом. Дякую, гарного дня.